Доброго дня! На зв'язку ремонтно-будівельна компанія «Фіделіт Строй» та її керівник Олійник Максим. На дворі у нас жовтень місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми продовжуємо працювати для вас, наші шановні замовники. Наразі знаходимось у дворі жилого комплексу «Левада два», де ми майже рік назад зробили комплексний ремонт під ключ. І вже майже рік наші шановні замовники живуть у своїй затишній квартирі. До речі, у нас є дуже багато квартир, коли замовники заїжджають, живуть, а ми, е, добираємось через рік, через два, через три, в залежності від того, коли повністю все буде дороблено. Тому що іноді меблі ще не доставлені, штори не повішені, а ми хочемо вам показувати саме повністю завершений кінцевий результат. І ось ми готові вам в цьому Ж К показати ще одну реалізовану нашою командою красуню. Готові? Поїхали! Загальна площа по підлозі шістдесят два і п'ять метрів квадратних. Зайшли ми на квартиру у стані новобудови з голими стінами. Традиційно розпочали з розробки дизайн-проєкту, який є невід'ємною частиною ремонту під ключ. Після узгодження нового планування з замовниками був виконаний демонтаж перегородок та монтаж нових у відповідності до нового планування. Замінили вікна від забудовника та встановили нові виробника Рехау за технологією Євромонтаж. До речі, на нашому YouTube каналі є цікаві відеоогляди віконних конструкцій та технології монтажу. Кому буде цікаво, посилання будуть у описі під відео. Далі, після повного узгодження з замовником усього дизайн-проєкту, ми активно почали виконувати усі роботи у хронологічному порядку, починаючи з закладки магістралей кондиціонеру, комплексу електромонтажних робіт, штукатурних робіт, комплекс сантехнічних робіт, встановлені розподільчі колектора на водопідготовку та опалення, додатково редуктори тиску, фільтри грубої очистки, захист від потопу. Далі був проведений комплекс плиткових робіт з усіма додатковими роботами, пов'язаними з цим комплексом. Паралельно ми виконали фасадне утеплення балкону методом промислового альпінізму. У спальній кімнаті була виконана звукоізоляція стелі та стіни з сусідами, де ми вирішили використати бюджетний варіант звукоізоляції, але з деякою модернізацією. Що ми зробили? На усі елементи кріплення підвіси профіля ми приклеїли спеціальну вібропоглинаючу стрічку, яка частково гасить звук, заклали спеціальну акустичну мінеральну вату та зашили двома шарами гіпсокартону. Вийшла бюджетна, але досить ефективна звукоізоляція. А тепер до вашої уваги рум-тур цієї красуні з додатковими поясненнями та коментарями стосовно фінішнього оздоблення та інших технологічних нюансів.
Через вхідні двері потрапляємо у досить широкий коридор з вбудованою нічною підсвіткою, в якому розміщен пуф з великим зручним дзеркалом, декоративними рейками, які також виконують функцію крючків для одягу, дві великі зручні шафи для зберігання речей. Праворуч з коридору ми потрапляємо до досить просторного санвузлу, в якому розміщені умивальник із цільного штучного каменю, за рік експлуатації можна оцінити стан, зручні шухляди та шафа для зберігання речей, дзеркало з підсвіткою, рушникосушка електрична, широка душова зона зі змішувачем прихованого монтажу та встроєним душовим трапом, зона туалету з підвісним унітазом та біде, дуже зручна річ. Над унітазом встановлені мебельні дверцята, за якими сховали сантехнічну шафу та додаткове місце для зберігання необхідних речей. Правіше ми бачимо пральну та сушильну машинку, над якою ще одна секція для зберігання. Санвузол традиційно в керамограніті, на підлозі змонтована тепла електрична підлога. Далі з коридору потрапляємо у шикарну кухню-вітальню площею майже двадцять три метри квадратних, де розміщен кутовий диван, обідній стіл, над котрим розміщен кондиціонер, далі чарівна кухня, фасади ем де еф крашений та де ес пе, стільниця ес пі сі плита. Також можна оцінити стан через рік експлуатації. Кухня дуже функціональна з безліччю секцій для зберігання, вбудованою духовою шафою, холодильник, велика раковина, під котрою розмістили осмос для фільтрації питної води. Поблизу розміщена посудомиючна машинка. Оздоблення стін – декоративна штукатурка, на іншій стіні фарбування, але з додатковими рамками з молдингами, всередині яких зроблена також декоративна штукатурка. Дуже цікаве та естетичне рішення, яке робить інтер'єр унікальним. Стелі, як і у всій квартирі, натяжні з тіньовим швом Єврокраб, збудованим точковим освітленням та додатковими підсвітками. Також є настінні світильники. Напольне покриття у всій квартирі, окрім санвузла та балкону, кварцевий вініл, єдиним контуром, без порогів та стиків. Єдиний стик – це стикування з плиткою у санвузлі, але це зроблено в одному рівні і майже без шва. Далі з коридору потрапляємо у господарську спальню. Зверніть увагу на товщину несучої стіни, яку ми вирішили додатково обшити ем де еф у єдиний колір з міжкімнатними дверима. Вийшло досить гарно. У спальні навпроти входу велика шафа, ліжко господарське дуже широке та затишне з приліжковими тумбами. Оздоблення стіни за ліжком повторює задум, що і в кухні-вітальні, але тут навпаки, сама стіна в декоративній штукатурці, а середина у рамці з молдингів пофарбована у колір сусідніх стін. Також по стелі було зроблено зонування по шафі і змонтована додаткова підсвітка. Яка спальня без жіночого косметичного куточку, який дуже компактно інтегрувався у простір.
За гарними шторами блекаут з підсвіткою та гардинами є вихід на досить широкий балкон, який, як казали раніше, зовні утеплений. По всій квартирі встановлені терморегулювачі з датчиками температури, за допомогою яких та застосунку на телефоні можна регулювати температуру на радіаторах опалення, створюючи зручний для себе мікроклімат узимку. А влітку та у міжсезоння на допомогу приходять кондиціонери, які тут встановлені у кухні-вітальні та спальні. Плінтуса в усій квартирі алюмінієві, досить практичне рішення. Ось такий короткий, але змістовний огляд у нас сьогодні вийшов. Дуже сподіваємось, що вам сподобався, шановні наші глядачі. Далі традиційна рубрика порівняння фото кінцевого результату з рендерами візуалізацій. До речі, співпадіння тут дуже високі. Кого цікавить вартість ремонту по цьому проєкту, ми розмістимо посилання на наш сайт, яке буде у описі під відео, де буде розміщена вся цікава інформація стосовно даного проєкту по термінам, по вартості, фото хронології виконання робіт, саме портфоліо кінцевого результату та багато іншого. Переходьте, дивіться, задавайте питання, на все відповімо. До речі, хто не знав, у нас на нашому каналі дуже багато оглядів як на ремонти квартир, так і на технології виконання робіт. І у описах під відео ми розміщаємо під кожним оглядом квартири посилання на сайт з додатковою інформацією саме по цьому об'єкту. Тому дивіться, переглядайте та врешті-решт замовляйте ремонти. Ну а з вами був FIDELIT Строй. Робимо з душою!